Ви на каналі Пижови Лайф.
Пижови Life
З нами про те, що стосується кожного. Освіта.
та праця.
Так. І сьогодні ми говоримо про освіту.
Так, сьогодні ми говоримо про освіту і про допуск до освіти. Допуск до другого магістерського рівня вищої освіти та з цього року до третього освітньо-наукового рівня вищої освіти, на якому здобувається ступінь доктора філософії.
Це оте ЄВІ.
Так, сьогодні ми поговоримо саме про ЄВІ. Що це означає? Єдиний вступний іспит, який складають всі вступники як в магістратуру, а з цього року і в аспірантуру, для того, щоб вступити до закладу вищої освіти.
Тобто, правильно я розумію, Саша, що вступити, щоб отримати, стати магістром, а з цього року і аспірантом, обов'язково потрібно складати ось цей іспит.
Так, обов'язково. При тому, що для вступу в магістратуру єдиний вступний іспит є вступним іспитом з англійської мови, іноземної мови, перепрошую, одна мова, одна з чотирьох мов на вибір з іноземної мови та тесту загальних навчальних компетентностей. А для вступів в аспірантуру єдиний вступний іспит є допуском до здачі вступних іспитів у закладі вищої освіти або ж науковій установі, якщо ви вступаєте в аспірантуру наукової установи.
Тобто здаєш на аспірантуру, здаєш ЄВІ.
І вступний іспит у закладі, в тому числі з іноземної мови.
Цікаво. А магістри тільки здають оце ЄВІ і все.
Ну, і здають ЄВІ і єдине фахове вступне випробування або ж фахове вступне випробування у закладі. Це по спеціальності, на яку вступає особа.
А правильно я розумію, він однаковий. Для, для всіх магістр... майбутніх магістрантів він однаковий.
Так, єдиний вступний іспит, іноземна мова і тест загальних навчальних компетентностей складають всі однаковий. Неважливо, чи ти будеш магістром права, чи ти будеш магістром інженерії, чи ти будеш аспірантом, умовно, комп'ютерних наук. Ти складаєш один і той самий іспит.
І магістри, і аспіранти однаковий іспит складають.
Абсолютно точно. І магістри, і аспіранти складають однаковий іспит. Різниця в чому? Для участі в конкурсному відборі на вступ для магістрів треба отримати просто позитивну оцінку з єдиного вступного іспиту, тобто з англійської або іспанської, або французької, або німецької мови отримати сто мінімальних балів. А для участі в конкурсному відборі на вступ в аспірантуру необхідно отримати сто тридцять Е, є градація балів.
Ага, ще є градація.
сто тридцять балів при ста міні-, мінімумом. сто балів відповідає з цього року п'яти правильним відповідям відповідно до таблиці відповідності, яка затверджується Українським центром оцінювання якості освіти. А сто тридцять балів відповідає дев'яти правильним відповідям тесту з англійської, з іноземної мови. При <coughs> загальній кількості запитань сорок два питання.
Скажи, будь ласка, а якщо, давай спочатку з магістратурою, якщо не складають, то все, ніяких варіантів немає.
Не складають. Ну, є додаткова сесія, можливо, вона буде, бо е, такий же іспит.
Але все рівно такий же іспит.
Або е, будемо бажати успіхів вступникам в наступному році.
І те ж саме теж стосується і аспірантів, тому що дуже багато питань, тим більше для аспірантів це така новела вступна, і багато питань, от навіть мені телефонують, яким чином вступити.
Так.
Я кажу, ось такі зміни, і питають, коли. Скажи, будь ласка, от для аспірантів, він, часові рамки, вони єдині для всіх? Не може, як, наприклад, певний заклад освіти раніше провести цей іспит?
Ні. Іспит проводить взагалі не заклади освіти, а Український центр оцінювання якості освіти.
Угу.
Приймальні комісії закладів освіти реєструють на е, складання цього іспиту, і якраз сьомого травня розпочалася ця реєстрація, і вона триває до двадцять дев'ятого травня в приймальних комісії закладів вищої освіти. Особи, які перебувають за кордоном або в інших місцевостях, можуть зареєструватися дистанційно. Також інструкція наведена і на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, і на сайтах відповідних університетів або ж то наукових установ, якщо це вступ до аспірантури, до наукової установи.
Угу. Тобто я правильно розумію, для того, щоб сьогодні стати е, магістром, треба зареєструватися, а для магістрів і для аспірантів однаковий термін реєстрації?
Так.
Тобто неважливо, ти будеш майбутнім магістром або аспірантом, ти маєш зареєструватися в цей період, який почався сьомого травня до, до двадцять дев'ятого травня, скласти успішно іспит, а аспірантам потім ще успішно скласти вступний іспит в закладі, безпосередньо в закладі.
Так. двадцять дев'ятого травня. Ні іспити. Так, абсолютно, абсолютно.
І це єдиний варіант. Чи є, існує які...
Не існує. Від, е, звільнення від іспиту з іноземної мови є наявність відповід-, відповідних сертифікатів, це Cambridge, TOEFL, I E L T S, там з інших мов також вони перелічені в умовах прийому. Можна їх застосовувати, і тоді особа звільняється від складання цього іспиту.
Але якщо особа має такий сертифікат, вона з легкістю складе такий іспит, як єдиний вступний іспит.
Добре, скажи ще, будь ласка, відповідь на таке питання. Ну, це при, десь так, якщо пояснювати, щоб було простіше, схоже на З Н О для всіх.
Це і є З Н О. Єдиний вступний іспит відбувається абсолютно за технологіями зовнішнього незалежного оцінювання, які еволюціонували <coughs> в національному мультипредметному тесті. Тобто, якщо раніше З Н О складалося в паперових зошитах, зараз Ен Ем Те і Є В І так само буде складатися в пунктах тестування за комп'ютерами.
Е, ось я саме до цього веду. І в нас є там певні пільгові категорії, які мають пільги при вступі, там е, звільняються від складання е, З Н О. Чи є такі пільги для вступників, для магістрів майбутніх і для аспірантів?
Абсолютно, так. Абсолютно є пільги, вони також визначені умовами, порядком вступу, порядком прийому до закладів вищої освіти. Це є пільги за станом здоров'я, коли особа не може, для неї не можуть створити умови складання Ен Ем Те або ж то Є В І у пункті тестування, і також це стосується абсолютно всіх учасників бойових дій.
Учасники бойових дій можуть вступити.
Вступати на пільгових умовах, так.
І так само це стосується аспірантури.
Так, так, так. На аспірантуру в цьому році розширили дію єдиного вступного іспиту як компроміс між парламентськими комітетами з освіти і е, оборони, безпеки і оборони. Бо були дискусії в парламенті з приводу скасування відстрочки від призову від мобілізації для аспірантів, для аспірантів взагалі, для аспірантів контрактної форми навчання, але домовилися освітяни і фахівці, які відповідають за безпеку країни, що аспіранти, які підтверджують свої знання, зокрема єдиним вступним іспитом при вступі в аспірантуру, мають, залишаються з відстрочкою, мають право на відстрочку. Тобто це такий компроміс, про це публічно заявив голова комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій. Тому тут я не розкриваю якісь інсайдів, це офіційна інформація зі слів голови комітету.
Зрозуміло. І останнє питання. Скажи, будь ласка, от нашим глядачам, тому що дуже багато інформації і також багато неправдивої інформації, десь хтось можна, не можна вступити. Де ось черпати інформацію, от точно ти заходиш, це краще робити на сайтах закладів освіти, чи, можливо, підкажи таку підказочку, де точно можна знати, де зареєструватися, як, які пункти визначені.
Найдостовірніша інформація розміщена на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Тест-портал. Так і вводите в Google, одразу перше посилання буде на цей сайт, і там окрема вкладинка під великим банером Є В І, єдиний вступний іспит для вступу в аспірантуру, в магістратуру. Там все написано. Строки реєстрації, строки проведення, можливі пункти тестування, де ви будете складати і так далі і тому подібне.
І останнє питання. Це щодо загального, це прохідний, скажімо так. А особливості, наприклад, фахових іспитів на ту ж аспірантуру в закладах освіти. Це безпосередньо кожен заклад освіти, правильно?
Так, це безпосередньо кожен університет, але важливо, складовою єдиного вступного іспиту є частина іноземної мови і тест загальних навчальних компетентностей. Він також складається з трьох складових, і до нього дуже важливо правильно і методологічно підготуватися. Тому я би радив усім майбутнім вступникам як в магістратуру, так і в аспірантуру пройти демонстраційні курси на сайті тому ж самому Українського центру оцінювання якості освіти і подивитися тести минулих років і просто натренуватися, випрацювати свою особисту методику складання і тесту з іноземної мови, і особливо тесту з загальних навчальних компетентностей. Бо він інший від інших тестів, він відрізняється там на розуміння тексту, на побудову логічних зв'язків, висновків. Тому там треба розуміти, що від тебе вимагається, а щоб це розуміти, треба до цього підготуватися. Бо коли у вас буде обмежений час в аудиторії перед комп'ютером, можна розгубитися, витратити час дарма на те, щоб зрозуміти суть завдання.
Зрозуміло. Шановні наші глядачі, заходьте на тест-портал, дивіться, готуйтеся, ми вам бажаємо успіхів і дивіться наш канал про цікаве та корисне.
Тест-портал. Так.
Ставте дзвіночок.